Удивительна річ, коли православні моляться за упокой, серце наповняється духовної радости, а на очах деколи появляються сльози. Бо ми знаємо, що наші уста, наші молитви можуть змінити судьбу усопших. Бог нам подарив таку владу, таку можливість молитися за других людей. Не так, як адвокат просто упрашує, а й незрівнянно більше впливати на небесного суддю, на його рішення, коли ми кажемо: Господи, упокой душі усопших рабов Твоїх у вічних Твоїх обітелях, не в пеклі, а в Твоїх обітелях. І Бог чує нашу молитву, і скільки наших братів і сестер, наших родителів, наших прародителів чують наші молитви і радуються, що їхня душа, їхня будущность більш необнадійлива, бо многі іногда, кідь готові не померли, то в страхові душі прибувають перед престолом Бога. Нині церква споминає великого святого святителя Кирила Олександрійського, котрий був ізбраний на той свій великий пост і пізніше оказався унікальним захисником православ'я. Так се стало, що на Константинопольському місті, на тій кафедрі появився Несторій, котрий проявив лжеучення і учив, що Божа Мати не Бога родила, а тому вона не Богородиця, а Христородиця. Несторіанство дуже много зробило біди. На ту ще біду і власть подержала його. Коли ми говоримо про Константинополь, то повна історія Константинополя унікальними святими. Наприклад, святитель Іоанн Златоустий, чудний, благодатний константинопольський патріарх. Но вмісті з тим, скільки там розкольників. І нині споминаємо і Несторій, котрого молитвами і силою, мудростю і рішенням церковного собора було зміщено з кафедри, і так утишилася Церква Христова і зберегла правоє православне учення. Ну і сам Кирил зробив одну помилку. Він одного разу був предупреждений проти святителя Іоанна Златоустого Непонятно за що, но якось недовірчиво однісся. І коли Іоанн Златоустий за свою проповідь, за свій захист православ'я був ізгнаний імператрицею у ссылку, де й спочив, то Кирил казав, знаєте, як будемо тюремщика споминати в діптихах церковних, тобто у списках святих. Раз його осудили, а значить, було за що. Таку пісню співають усе люди неосторожні. І Кирил святий оту помилку зробив. Ту помилку роблять і нині тисячі людей в Україні, коли чують, що це чули сте, митрополітів судять, а значить, не просто судять, значить, є за що, да не можуть в Україні судити ні за що. І так люди думають і смертельно роблять помилку, бо Бог буде судити і тих суддів, котрі неправедно судять, да і тих людей, котрі вроді би і нічого й не казали, но виявилися со-суддями, людям, котрих судять за віру Христову, а не за якийсь злочин. Но Бог смирив і привів у правду святого Кирила. Йому приснилося, що як він видить небо, Божу Матір, і коло Божої Матері святитель Іоанн Златоустий. Він хотів прийти до Божої Матері, а Божа Мати його не допустила. Стояв рядом Іоанн Златоустий, і Божа Мати сказала: ти неправильно робиш. Він був осуждений незаконно. І тоді Кирил пробудився від сна, порозумів, що небо його вразумляло, і согласився, і вписав Іоанна Златоустого у діптихи. Так поступає, маючи доступ до хліба жизни, до подлинного причастя, ми й тут, діти Божі, духовно обновляючи себе, возрождаючи і возростаючи во Христі, а в вічності віримо по Його милості і по благословенню Отця Небесного зможемо і ми бути наслідниками Царства Божого. Амінь.